Майже два з половиною мільярди доларів Сполучені Штати перед новим роком виділяють Україні новий пакет допомоги в галузі безпеки. Із них мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів – це пакет видатків на українську армію, а понад мільярд двісті – пакет ініціативи безпекової допомоги. У Вашингтоні переконані, що ці надходження забезпечать Україні негайний приплив сил, засобів для ведення бою. Як ідеться в заяві ще чинного президента Джо Байдена, Міноборони та його адміністрація повністю використали виділені Конгресом кошти, а також він доручив якнайшвидше нарощувати обсяги допомоги українській армії. І ще в повідомленні вказано, що Пентагон просто зараз займається доправленням Україні сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень бронемашин, які посилять нас в зимовий період. Що робитиме Україна, якщо Сполучені Штати припинять допомогу? А от відповідь на це запитання керівник Офісу президента України Андрій Єрмак дав в інтерв'ю французькому виданню «Ліберасьйон». Він наголосив, наша держава працюватиме з адміністрацією Дональда Трампа, продовжить будувати відносини з Європою, а також розвиватиме власне виробництво.
Те, що, безумовно, дві ці країни, імена, прізвища, вони постійно з цим працюють, хтось щось комусь там розмовляє. Якщо хтось
Чи можемо ми обійтися без цієї підтримки? Ні. Але ми не маємо ілюзій. Ми домоглися безпрецедентного прогресу у галузі внутрішнього виробництва.
Міністр закордонних справ України вперше за багато років приїхав з візитом до Сирії. Сирійськими медіа ширяться кадри зустрічі Андрія Сибіги і фактичного лідера повстанців в Сирії Ахмета Аль-Шара. Разом із главою дипломатії в Дамаску перебуває міністр сільського господарства України і спецпредставник президента Зеленського. Відомо, що там обговорювали чутливі питання, зокрема політичні. Ще двадцять третього грудня, після повалення режиму Асада, Володимир Зеленський доручав ем зе ес встановити контакти з новою сирійською владою. А три дні тому Київ відправив Дамаску півтисячі тонн нашого пшеничного борошна у межах програми «Зерно з України».